Давай, давай, виїжджаємо.
Сильная машина, мощная машина. И это действительно цветочек, который, встречая противника, можно ложить его на крышку гроба.
До бою!
Выполняем задачи в своем направлении и на усмотрение старшего начальника поражаем цель. Очень потужная гармата. Вот. Требует постійного контроля, поддержания ее технічного стану и слаженности праці расчета.
А можете пояснити, що таке снаряд до піона, скільки це важить і взагалі що коштує, щоб його...
Снаряд до піону сто десять кілограм, сімнадцять і вісім кілограм вибухової речовини, ну, двісті три міліметри.
І це ж треба все вантажити, розвантажувати.
Ну, так, це все вантажиться чотирма людями на машину, з машини. Часто буває таке, що скидаємо там, наприклад, десять, вистрілюємо п'ять, п'ять завантажуємо. Ну, це все час.
Тоже перекидаємо туди.
Рахуй.
Взявся, Віталій? Да, давай пробуємо.
Раз, два, три.
То скільки ви можете за день перетягати?
Є.
М, Максимум, скільки перетягував, це двічі я їздив на загрузку, двічі по сорок снарядів. Тобто вісімдесят снарядів за день улітав. Ну, звикаєшся. Спочатку, з початком повномасштабної війни, було незвично, було важко, була кріпатура. От. Але по прошествії півтора-два місяці вже десять-п'ятнадцять снарядів закидуються хвилин, мабуть, за, за п'ятнадцять.
Коли інша артилерія не дістає, або коли треба якийсь склад Б К підірвати, засоби РЕБ, командні пункти, е, артилерійські батареї. Одну два С М спалив, багато Р С З В попалив, Про причепухи я взагалі мовчу, їх не вважаю. Про Б К, Б К багато складів спалили. Ще як в Києві були понтонні переправи, теж вони ставили, ну в них щось трохи не вийшло, ми їх перевертали. К С П теж там в дом як залетить їм неприятно.
Піони – це найпотужніша українська ствольна артилерія. Вона здатна вражати цілі на дистанції до тридцяти семи з половиною кілометрів. І від початку російського вторгнення ці гармати присутні у найгарячіших точках, як в атаці, так і в обороні.
В перші місяці війни роботи було багато, навіть моментами не було коли спати. І вдень, і вночі працювали. Ти стоїш прямо за Києвом і ведеш вогонь. Ти знаєш, там Д Р Г працює, там десь стрілкатня працює, знімаєш оборону, в, во всіх напрямках стріляєш, самольоти над тобою літають. Коли вже Київ відбили, Суми відбили, ми поїхали обороняти Харків. Місяць ми обороняли Харків, далі нас перекинули в Донецьку область. Тут попрацювали місяць і назад нас перекинули вже на операцію назад на Харків.
Значит, зевать не дает. Отработали цель, ушли, потому что есть ответка противника, и она нас довольно-таки точная.
Це вже друга моя машина. Перша точно така ж сама. Прильот був сім метрів від машини. Загорілися пороха, я встиг вискочити. Ну, відповідно, броня, телефони, все те, що було в машині, воно все позгорало. От, але, дякувати Богу, я залишився цілий.
Взагалі контрбатарейна боротьба трохи специфічна робота. Бо ти знаєш, що по тобі працюють, і ти по ним працюєш. Де ти виїжджаєш на вогневу, десь вистрелюєш п'ять снарядів, і по тобі вже летить ответка, і тобі треба швидко звідти уїжджати. Так само і по ним. Вони, вони, вони теж не тупі, теж, теж швидко працюють, але в них з розвідкою трохи проблеми.
Якби ти там не був підготовлений там фізично, ну, перший обстріл вони все покажуть зразу, моментально буквально. На що здатна людина? Інше, може, як кажуть, з півслова, а з таким треба, да. Я кажу, ззаді стоять, напутствие давати, постійно там підказувати щось, Іншим разом там можна трошки, як кажуть, і голос повисити, але не без цього буває, але результати є. Молоді хлопці молодці, не в перший раз в боях забули, але дуже довольні своїм розрахунком, так що дуже чудово хлопці працюють, не, не дивлячись на свій вік, хоча дуже багато молодих, але молодці хлопці. Вони, як кажуть, справжні чоловіки вже стали.
Залишимо один вогонь.
Гармата!
Батарея відбій, залиште вогневу позицію.
Відбій!
Є різниця, чи відбувається в Росії мобілізація, чи не відбувається? От для вас, як для військового, для людини, яка стикається з, з ними на полі бою.
Просто моим, ре- моим ребятам прибавится работы. Вот и все. А с политической точки зрения, что они там, с- ну как, как они относятся к этому, почему они идут как стадо баранов действительно на убой, не понимая, куда они идут, зачем они идут, с чем они идут. Это их личные проблемы.